А що ти тут розклався?
Та їдемо ж, доброго дня. До бабушок навідаємося, бо вже таке трішечки давненько не було. Ну, то зараз трішечки якось гостинець відвезу, бо таке, знаєте, з пустими руками їхати, бо там мені підписник є, я не знаю, чи підписаний, чи прямо написав в особисті, був ще як ми ті рази їздили. Та ого, вони там жруть. Ти що? Скільки одвозите, що вони оце бабушки, а як ви хочете? Кажу, звісно, апетит гарний.
Та ну не так ми часто їздимо.
Що вони господарство не тримають? Звісно, не тримають. Тому що там уже ноги поотікали все, значить, допомагаємо. Як щось погане написати, то краще би, якщо він мене дивиться, сам би хоч би дві пачечки гречки та й вислав новою поштою, щоб ми теж їм передали, чи молочка би. Ну, молоком би точно не доїхало.
<laughs> Не доїхала.
Ну, так, хоча, та що було вдома, друзі? От, гречку.
Ну, багато, багато теж мені писали в особисті і пишуть, що ви так тяжко працюєте, ще виділяєте з свого господарства і продукти харчування, і час, і заїжджаєте до бабулечок.
Що, ну? Ну, ви знаєте, ми не жадні. Ми можемо, ми допоможемо. Це є отакі тільки писаки, які пишуть, ні, щоб самі десь скласти посилочку, да, і допомогти. Не треба ні фінансово, не треба нічого, просто взяти і допомогти.
Вони не можуть скупитися толком, вони в магазин не ходять.
Да. Грошима ми абсолютно, ну розумієте, в кожного своє понімання. От просто, от покажи, де живуть, що показувати. Показувати хутір, показати місцевість, все. Бабушки не хочуть. Зачем?
Вони ще стісняються.
Ну, зачем на цьому якусь публіку робити? Ну, абсолютно це не потрібно. Купив ось сирочок. У нас ось півників різали. М'які ж тут, а да?
Да, угу.
М'які ж. Якось борщика зварять.
Заморозила.
Одне, що сметанки не взяли. Вже проїздом сьогодні там не будемо. Щас усе так гарно викладу. Молочко, там і манна крупа, чи пшеня.
А може щось манна, да, сварять манну кашу.
Свіженьке. І взяли ось вареночки. Бабушка любить такий хлібець, обов'язково з хлібом.
Ах, з хліб обов'язково.
Да. То отак у ящичку, нам так зручно у ящику, тому що, блін, в пакеті воно по машині десь чи прорветься, чи от, а так узяли.
Так сумочки і на пасіку, одна сумочка, так ящичок підписав і все, а сумочки.
О, да. А бабушка не викидує коробочки, то щось складає туди, то це, то це.
<laughs> Да, все складірує.
Ну, бабулі ж вони такі. Ну нічого, допомагаємо. Теж там писали були, та, то видно за спадок їздять, допомагають. Та нема ніякого, друзі, які спадки, якби так усі працювали. В таких джунглях, що там і документів нема, що там і дороги немає, толкової не то що.
Там таке все занедбане.
Тож всім гарного вечора, приходьте на вечерю, допомагайте, будьте добрішими. Деякі є запитання, телефонуйте, пишіть, номер під шапкою профіля. Тож пока-пока.